Бомбосховище в Івано-Франківську буцімто стало притулком для безхатченків. Принаймні так проінформували міського голову Віктора Анушкевичуса його підлеглі. На останній оперативній нараді мер повідомив, у протирадіаційному сховищі житлового будинку на Вовчинецькій чотири невідомі влаштували собі житло. Однак насправді ситуація протилежна, саме бомбосховище закрите, а в ньому слідів непроханих гостей не виявилось. У підвальному приміщенні, яке призначене для громадської оборони, навіть зберігаються новенькі противогази. Тому у комунальників виникли підозри, що на дане приміщення просто хтось вже має певні плани.
Ще раз обстежили бомбосховище, доступу до бомбосховища немає. Безхатченки туди не потрапили і не могли потрапити, тому що броньовані двері. Виявлено те, що у ветканалі від бомбосховища, який засипаний, від нього доступу немає до бомбосховища, але в ньому є речі, які безхатченки туди натягнули, стягнули туди. Я думаю, що акцентували увагу на бомбосховище саме тому, що цікаво, напевно, що це приміщення комусь, і тому акцентували. Насправді проблеми по безхатченках я тут не виявив.
Щоправда, особи без постійного місця проживання в цьому дворі справді часті гості. На сходах новобудови розкидані матраци та інше лахміття. Безхатченків поблизу Вовчинецької чотири часто бачать і місцеві мешканці. Однак останні також мають сумніви, що хтось міг би потрапити до самого бомбосховища.
Вчора була жіночка з ЖЕКу, перевіряла замки на бомбосховищі. Все на, на місцях. Ну, ходять, ну тут як прохідний двір такий, звичайно, то мало хто ходить. Ну, заходять, лавочка там, ви бачили, сідають люди різні. Хто тут чекає автобус, хто, хто може просто так каву п'є.
Працівники Є Р Ц повідомили, що для перестрахування таки поставлять надійніші замки до дверей антирадіаційного сховища. Між тим, на балансі єдиного розрахункового центру перебувають ще два бомбосховища.